Ти завжди була впертою, але зараз не час. Світлано, хіба ти сама не розумієш, що ти маєш переїхати до батька, бо йому потрібно, щоб зараз хтось був поруч, каже мені мій рідний брат Святослав. Я на кухні мила посуд, люди вже розійшлися після поминального обіду за нашою мамою, а мій брат вирішив, що зараз чудова нагода нам поспілкуватися, а якщо точніше, то він захотів вирішити всі проблеми моїми руками. З братом у нас давно стосунки ніякі. Я з ним вже довший час не бачилася і не спілкувалася, як і з батьками, хоч і живемо ми в одному місті. Справа в тому, що мій брат завжди був любимчиком батьків, і через нього не любили мене. З дитинства я почувалася зайвою у рідному домі, тому мріяла вирости і з'їхати від своєї рідні куди подалі. Так і сталося. Щойно я закінчила школу, я влаштувалась на роботу, щоб мати гроші на оренду житла і жити окремо. Про навчання в університеті довелося спочатку забути. Освіту я отримала пізніше і заочно. Я була змушена так зробити, бо мама мені сказала, що наша трикімнатна квартира належить моєму брату, а я маю сама про себе подбати. Якщо будеш мудра, то знайдеш собі хорошого чоловіка, який буде тебе забезпечувати, додала вона. Чоловіка я не стала шукати, я шукала роботу. І не одну, довелось працювати на двох, щоб заробити собі на життя. Заміж я теж вийшла, але у двадцять чотири роки, коли вже більш-менш стояла на ногах. Ні у мене, ні у мого чоловіка свого житла не було, Ігор пропонував мені жити з його батьками, але від цієї пропозиції я навідріз відмовилась. Після весілля ми зняли більшу квартиру, яку почали разом орендувати. Народився син, я пішла в декрет, працював один чоловік. Грошей нам не вистачало, але мої батьки жодного разу не запропонували мені свою допомогу. Як і попереджали, вони нашу трикімнатну квартиру оформили на мого брата. Сподівалися, що він одружиться і невістку до них приведе. Але з одруженням брат не поспішав, шукав ідеальної кандидатури. І знайшов, але аж у тридцять п'ять років. Його дружина з дуже заможної родини. Тесть відразу впустив молодят в гарний будинок на околиці міста. В цьому особняку вони живуть досі, разом з своєю донечкою. У мене сімейне життя не склалося, я прожила з чоловіком дванадцять років і розлучилась. Чоловікові нічого не треба було, його не засмучувало те, що за дванадцять років ми не купили свого житла, а продовжували жити на зніманні. Та й не тільки це. Багато було всього, що вказувало на те, що нам не по дорозі, тому ми й розлучилися. Моєму сину вже дев'ятнадцять років, і він вчиться в Чехії. Я до нього час від часу приїжджаю, але досі живу сама на знімній квартирі. Колись хотіла придбати власну, але зрозуміла, що я сама не потягну цю справу. Хіба що на заробітки їхати, але цей варіант я поки що відкидаю. Нещодавно не стало нашої мами. Раптово дуже, ніхто й не сподівався, а особливо тато. Він заледве пережив цю сумну подію. Вони ж з мамою багато років жили собі двоє, а тут мами раптово не стало, і це стало проблемою. Батько не хоче залишатися сам в своїй квартирі. Світлано, ти мусиш переїхати до батьків. Ти і так не маєш свого житла, тобі нема що втрачати, по-діловому став командувати мій брат. Нікуди я не збираюсь переїжджати, у мене є де жити. Нехай квартира і знімна, але я там почуваюся як вдома, кажу. Ти мусиш, ти дочка, і це твій обов'язок перед татом, допомогти йому зараз. Без тебе він не зможе, наполягає брат.
Цікаво виходить. Квартиру тобі, а обов'язок мені, нагадала я. Святославе, кому квартира, той доглядає батьків. Тому або забирай тата у свої хороми, або переїжджайте з сім'єю до нього. Це твої проблеми, я тут ні до чого. Брат на мене взлився, сказав, що у мене совісті немає. Він вважає, що для мене це ідеальний варіант – переїхати до батька і не знімати квартиру. Може і так, але є одне але. Власником квартири, в якому живе тато, є мій брат. І якщо що, то Святослав мені покаже на двері, і я опинюсь на вулиці. Мені вже краще жити на знімній квартирі, я вже за роки так звикла і нічого збиратися не збираюся змінювати. Я не вважаю, що хоч щось винна своїм родичам. Про батька тепер повинен піклуватися брат. Ну хіба ж не так? А ви що думаєте, хто з нас правий, я чи брат?